Зараз ви побачите роботу зв'язки мобільної майстерні Locker та нового пресу для демонтажу, монтажу Run Flat вставок, який працює з колесами до тисячі міліметрів. За допомогою мобільної майстерні в польових умовах можна дуже швидко зняти пошкоджене колесо, розібрати колісний диск та розбортувати колесо. А за допомогою універсального пресу можна без проблем дістати Run Flat вставку та так само без проблем встановити її у нову гуму. В порівнянні з попередньою версією установка зазнала наступних модернізацій. Змінено всі три гідроциліндри. На минулій версії зусилля центрального гідроциліндра було вісім тонн, а бічних п'ять тонн. Тепер зусилля усіх нових гідроциліндрів дорівнює п'ятнадцять тонн кожен. Це дало змогу працювати з будь-якими колесами та ранфлетами аж до тисячі міліметрів у діаметрі. Також було встановлено дві гідростанції замість однієї для більшої продуктивності та надійності. Переробили виштовхувальну штангу з блокуванням від перекручування та загалом ще більше зміцнили та вдосконалили конструкцію верстата. Бортування армійських шин Run Flat – дуже складне завдання, яке легко вирішується за допомогою зв'язки мобільна майстерня Locker та прес Run Flat. Ця можливість неоціненна у надзвичайних ситуаціях та зонах бойових дій. Тому необхідно мати ефективне обладнання, яке значно пришвидшить ремонт пошкоджених шин.
Ми окремий розвідвзвод тридцять четвертого окремого полку. І завдяки цьому станку ми впоралися, ну, хлопці впоралися за півдня, грубо кажучи. Е, так це змінили і замінили ранфлети, е, це десять пар коліс. Це, ну, великий об'єм зробили за півдня, а ми би потрапили, потратили б на це дуже багато часу. Тому велике дякую.